Завершили ми формування нашої абрикоси. Приступаємо до обрізки абрикоси. Це сорт у нас Чорний принц. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 гілок. Що нам потрібно зробити в цьому році? Ми її забираємо взагалі. Ця, що пішла доверху, ми її також прибрали. Ми залишаємо ось одна гілочка, друга, третя, четверта. Ця, що відходить на сторону, прирізаємо. Ця, що пішла догори, ми залишаємо 30-40 см на зовнішню бруньку. Тепер в цьому році на цій частині ми отримуємо плоди. Ця частина закладається плодовою. Всередину постріляли у нас такі молоді прирости. Що нам з ними потрібно зробити? Нам їх потрібно прибирати, вони наростуть знову, але якщо це стосується, наприклад, жирова б гілка десь була тут, ми б могли прирізати для закладання плодової. Всередині ми не можемо допускати затінення. Тож, оцю гілку ми прибираємо, прибираємо. Ось, пішла всередину, затіняє, прибираємо, також всередину прибираємо. Коли ми приберемо ці гілки, можливо, ми побачимо, як відкриється частина, ми оцю гілку приріжемо для закладання в цій частині ось плодових. Потім з цієї сторони у нас також ось іде жирова гілка всередину, ми також будемо її видаляти. У нас пішло плодове утворення в цій частині, ось іде гілочка, вона налягатиме на оцю частину гілки. Ми її вкорочуємо. Потім ось гілка пішла сюди всередину, так вона плодова, але вона буде затіняти там і так вдосталь. Більш цікаво, мабуть, що стосується такого молодого. Ми бачимо, який тут плодовий букет такий утворився, тож ми цю гілочку вкорочуємо, щоб в цій частині також продовжували закладати плодове. Ось у нас відходить гілка на сторону, ми її також вкоротили, все. Ця частина буде загружатися плодовою. Тут ось бачимо минулорічний приріст, прирізаний, загружений плодовими списиками. Пішла гілка догори, також залишили частину, прирізали. Так, займає багато місця, але в цьому й сенс обрізки на чашу, щоб було максимально низьке дерево і загружене плодовою брунькою. Отже, ще один приклад. Бачимо, йде основна гілка, потім тут був пеньочок прирізаний, ну тут таке молоденьке. Добре. Бачимо, ось іде у нас основна гілка, потім відходить в сторону, і на ній вже майже в її товщину пішов також однорічний молодий приріст. Далі йдуть уже більш тонші гілочки.
Якщо ми не приберемо цю гілку, вона перетягне на себе основну частину сокоруху. І вже оці гілочки, вони будуть пригнічені. Потрібно вирізати повністю. Все, цю гілку ми прибираємо. І йдемо далі. Бачимо, от у нас гілочка плодова йде, але вона налягає всередину з часом. Вона також буде тут потовщена, буде заважати. Потім от гілка в нас відходить на сторону, ми її вкорочуємо для закладання в цій частині плодових. Гілка пішла доверху, ми її прибираємо. Потім сюди гілка у нас на сторону, тут у нас гілочка є. От якщо ми випустимо цю гілку, вона нам з часом закриє цю всю частину. Тож нам тут така велика гілка також не потрібна. Йдемо далі. Знову у нас пішла така однорічна сильна молода гілка. Ми її видаляємо. Ми зараз залишаємо плодова. Раз, два. Ось виходить третя плодова, пішла догори. Ця, що догори, нам не потрібна. Для закладання в цій частині плодових ми залишаємо 30-40 см гілочку. Все. Ці прирости ми вкорочуємо для того, щоб вони не тягнулися бог зна куди. Отже, завершили ми формування нашої абрикоси. Тож, зберігайте та користуйтесь, якщо вам було корисно. Яким дерево було до початку обрізки, ви всі бачили, було продемонстровано. Деякі нюанси, як ми вирізали, як ми продовжували кожну скелетну гілку, також було продемонстровано. Можна дістати максимум, ставши на табуретку. Якщо людина такого зросту, як я, то вона взагалі може дістати рукою до верхньої частини гілки, то взагалі не є проблема. Відповідно, вона буде заростати знову жировими гілками, але при цьому нам буде з чим працювати в наступному році. Буде, якщо за необхідності, чим замінити якусь із гілок. Ситуації бувають різні. Тож, зберігайте та користуйтесь.